Всім доброго дня! На каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне, м'яке, просте печиво на сметані. Для цього печива мені потрібно 2 яйця, пів кілограма борошна, борошна скільки там займе, 300 грам сметани, 300 грам цукру, 1 чайна ложка соди і трошечки солі. Яйця я зливаю в миску, додаю цукор і збиваю вінчиком, щоб повністю розчинився цукор. Ось так добре розтираю. Можна додати трошечки солі. І знову добре розтерти. Цукор добре розійшовся з яйцями. Тепер я додаю сметану. Додала я сметану і в сметану відразу всипаю соду. Соду розводжу в сметані. І знову збиваю вінчиком. Тепер поступово додаю борошно. Ось так, половину додала і знову збиваю вінчиком. Тісто в мене готове. Тісто має бути не таке дуже тверде, таке м'якеньке. І зараз я буду вирізати печиво. Форму можна брати будь-яку, я маю ось таку. І накладаю печення. Такі квіточки. Печення печеться при 180 градусів приблизно 25-30 хвилин.